Вітаю всіх! Сьогодні хочу розказати вам про деякі типи сукулентів, що квітнуть один раз за життя. Такі рослини називають монокарпічними. Вони витрачають всі свої сили на формування квітконоса та насіння, і у подальшому квітуюча розетка гине. Але, по-перше, гине вона не миттєво, може пройти і декілька років після цвітіння, а по-друге, вона залишає по собі багато діток. Але якщо ви все ж не готові розставатися із основною розеткою, то можна обрізати квітконос на його початковій стадії, та цей процес з великою вірогідністю відкладеться до наступної спроби заквітнути. До монокарпічних рослин повністю відноситься рід sempervivum або молодило. Також відносяться деякі види з роду агав та каланхоє. Спостерігала за тим, як квітне молодило, але у нього квітконос відрізати не встигла, бо думала, що він просто витягається. А коли дійшло, що відбувається, то вже було запізно. Але я не сумую, бо він залишив по собі багацько діток. Також хочу звернути вашу увагу, що розетки сансев'єрій та еоніумів після цвітіння також не ростуть, але підтвердження, що вони монокарпічні, не знайшла, хоча поведінка й схожа. На цьому все. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу, до зустрічі!